Днями відбулась двадцята ювілейна всеукраїнська міжгалузева спартакіада трудящих промислової сфери та транспорту. У змаганнях в місті Коблево Миколаївської області взяли участь понад п'ятнадцять збірних команд всеукраїнських галузевих профспілок. Честь Херсона захищали працівники підприємства «Амалтея». Рада фізкультурно-спортивного товариства «Україна» разом із Федерацією профспілок України організувала спартакіаду трудящих з волейболу, гирьового спорту, настільного тенісу, футзалу та шашок. Серед збірних команд за першість змагались представники профспілки працівників річкового транспорту України, профспілки авіабудівників, працівників автомобільного та сільськогосподарського машинобудування, профспілки працівників атомної енергетики та промисловості України та інших сфер. Херсонська команда «Амалтея» стала єдиною серед представників сфери легкої промисловості. «Амалтея» на сьогодні є одним із найбільших експортерів продукції за кордон. Щороку понад п'ятдесят відсотків всієї продукції завод відправляє більш ніж в сто країн світу. «Амалтея» – єдине підприємство такого профілю в країні, яке постачає свою продукцію не лише в Україні, а й у країни Європи, Африки, Азії, Близького Сходу, а також на території Ес Ен Де.
Третьего числа э, стартовал э, всеукраинский, всеукраинская спартакиада э, профсоюза. Так вот, мне очень приятно осознать и сообщить нашим телезрителям о том, что от э, профсоюза, всеукраинского профсоюза в легкой промышленности э, э, представляет э, и защищает честь профсоюза в легкой промышленности всеукраинских коллектив команды «Амалтея». Вот тридцать человек, наших спортсменов, вот рабочих, которые э, получили э, сегодня увольнительную от работы, то есть они сегодня не у станков, а сегодня на футбольном поле, на волейбольном поле, на э, площадке, где идут соревнования по гиревому спорту, по шашкам. Вот, они отстаивают честь э, профсоюза в легкой промышленности. Там участвуют двенадцать команд. И как мне звонили вот буквально несколько минут назад, э, в общем зачете среди э, Э, вот этих вот двенадцати команд мы уже занимаем в пределах четвертое, делим четвертое, пятое место. Но нужно сказать, что в этих соревнованиях по волейболу, например, принимают участие чемпионы Европы и чемпионы мира. Это э, команда «Мотор Сич» по волейболу. Э, мы, конечно, проиграли, но не с нулевым счетом, а э, пятнадцать восемь, вот, пятнадцать девять. Э, проигрыш достойный такой команде. Это не проигрыш. Скорее всего, это, это победа коллектива не только вот уже э, на э, промышленной площадке, а и на спортивной арене.
Амалтея входить в десятку кращих підприємств, імпортерів і експортерів України. Із дві тисячі дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки була відзначена званням «Імпортер та експортер року» Торгово-промисловою палатою України.
Нагороджується товариство з обмеженою відповідальністю «Амалтея» в особі виконавчого директора Сергія Анатолійовича Рибачка. Для отримання нагороди за продукцію мішки поліпропіленові на сцену запрошується представник товариства з обмеженою відповідальністю «Амалтея» під керівництвом директора Сергія Анатолійовича Рибачка.
Компания «Амалтея» сегодня была удостоена нескольких наград номинаций. В номинации сто лучших товаров Херсонской области мы э, получили приз, вот вы его можете посмотреть. Это производитель упаковки, лучший производитель упаковки в числе ста лучших товаров Херсонской области. Я хочу от лица э, ну, четырехсот человек нашего коллектива поблагодарить за высокую оценку этого э, нашего э, продукта. Также мы получили э, грамоту от Торгово-промышленной палаты как производители, экспортеры и импортеры. Это тоже большая для нас отметка, потому что мы действительно являемся э, проводниками наших и товаров э, в Европу, во многие страны, не только европейского континента.
Змагання з п'яти видів спорту надавали можливість всім учасникам спартакіади проявити всі свої найкращі якості, як у командних, так і індивідуальних видах спорту. Амалтейці грали в міні-футбол, волейбол, настільний теніс та шашки, а також брали участь у змаганнях з гирьового спорту. Саме гирьовики розпочали першими боротися за перемогу.
Голова обласної ради фізкультурно-спортивного товариства України Херсонської обласної організації Андрій Городинський пишається тим, що підприємство «Амалтея» – єдина команда, яка представляє інтереси профспілки текстильників. Він зазначає, що напередодні було проведено кваліфікаційні змагання для перевірки власних сил. Після цього команда брала участь в обласній спартакіаді, де підприємство взяло першість, і тому саме вони представили Херсон на узбережжі Чорного моря.
Сегодня мы стали свидетелями грандиозного события. двадцатая ю- э, юбилейная спартакиада э, среди профсоюзов э, трудящихся Украины э, закончилась. Э, Горд тем, что э, профсоюз текстильщиков представляло производственное предприятие «Амалтея». Это наш, э, наш флагман э, физкультурного движения и, наверное, не только физкультурного движения. И поэтому не мог не приехать и не поздравить э, команду, которая отстаивала честь профсоюза текстильщиков Украины в этом грандиозном мероприятии и достойно выступила. Хочу поблагодарить э, Рыбачка Сергея Анатольевича за тот громадный вклад, который он вносит в развитие и популяризацию спорта на предприятии.
Змагання з футболу тривали протягом кількох днів. Помітним було й те, що за деякі команди грали професійні спортсмени, в той час як представниками команди «Амалтея» виступили суто робітники підприємства. Херсонці змагались за перемогу з групою від вугільної промисловості, хімічної, машинобудівної та енергетичної галузей. В настільному тенісі честь «Амалтеї» захищала Світлана Бабушкіна, яка почесно зайняла четверте місце, а серед чоловіків Валерій Левченко розташувався на шостій позиції. Наталя працює швачкою на виробництві «Амалтея» і з радістю визнає, що керівництво підприємства заохочує працівників не тільки до роботи, а й відпочинку. Команда поки що є початківцем, так як лише втретє на змаганнях.
Нужно уметь не только работать, но и отдыхать. Мы приезжаем уже третий год на такие соревнования. Играем в шашки, в теннис. Руководство завода нашего создает такие условия, что мы можем ездить на соревнования, отдыхать. Не только мы в Коблево отдыхаем, у нас есть еще Затон, где мы тоже тренируемся, соревнуемся.
Ну и чего желаем как бы другим предприятиям тоже принимать в спортивных состязаниях участие и оздоравливаться.
Голова Херсонської галузевої обласної профспілки текстильної легкої промисловості Олена Макаренко із гордістю зазначає, що колектив заводу «Амалтея» – це не просто хороші працівники, а й справжня дружня родина, котра завжди прикладає максимум зусиль для того, щоб досягти вищих результатів у роботі. Дуже важливо, що керівники підприємства приділяють достатньо уваги не тільки робочому процесу, а й розвитку спортивного життя працівників, тому що саме спорт сприяє гарному здоров'ю та сильному духу.
Я хочу отметить э, о трудовом, немножко о трудовом коллективе завода «Амалтея». Это большая дружная семья, которая умеет хорошо работать, прекрасно отдыхать и заниматься спортом, получая награды. Какие бы кризисные явления ни были у нас в Украине, предприятие работает успешно, наращивает объемы производства, люди получают заработную плату и притом достойную заработную плату. Мне бы хотелось пожелать руководству и трудовому коллективу завода дальнейших успехов в труде и спорте.
Віктор Маменко впевнено стверджує, що для херсонського підприємства «Амалтея» наразі головним є участь у змаганнях такого масштабу, а не перемога. Зважаючи на те, що супротивниками є команди, які вже двадцятий раз беруть участь у спартакіаді, представники текстильної сфери вже показали досить високий результат.
Это уже наше третье выступление на всеукраинских, э, все- всеукраинской спартакиаде э, работников промышленной и транспортной сферы. Э, С каждым годом можно сказать, что мастерство наших ребят растет. Сейчас уже видно э, хорошие показатели у нас э, в видах спорта. Э, В теннисе хорошие показатели у нас, э, в футболе. Мы единственная команда от э, текстильной промышленности, которая выступила, прошли отборочный э, турнир и удостоилась э, выступления э, на этой спартакиаде.
Учасниками двадцятої ювілейної спартакіади стали понад чотирьохсот спортсменів, які, окрім плідної праці у різноманітних промислових сферах, піклуються про здоровий спосіб життя. Херсонська команда «Амалтея» є яскравим прикладом для всіх підприємств нашого міста. Адже двадцять років тому колективи практично кожної організації міста брали участь у подібних спортивних заходах. Сьогодні провести власну спартакіаду дозволяють собі одиниці, приміром «Амалтея». Працівники підприємства «Амалтея» прагнуть досягти найвищих результатів не тільки в професійній сфері, а й у спорті. Тож наступного року херсонці планують обов'язково взяти участь у спартакіаді та налаштовані тільки на перемогу.